Якого залізного коня мені обрати, щоб із вітерцем мені поганяти? Можливо, мені взяти потужний самокат? Я трішки заробив грошей, коли продав свій ламінат. Він дуже компактний, можна дома його хранити. Його навіть діти можуть водити. Не треба заправляти його бензином. Також не треба міняти йому масло та резину. А може взяти собі машину, простенький Ягуар. На ній опасно ганяти, коли в тебе перегар. Він завжди в тренді, як на Пасху сухий кальмар. Чим ця машина особлива? В ній потужна кінська сила. Якщо мав би я таку тачку, люба б дівчина мене любила, та сама завжди мені дзвонила. У цієї тачки також дуже файний салон, вона легко набирає від нуля до сотки розгон. Все, вирішив, я буду брати самокат. Ні, не купляти, просто візьму на прокат. Кому сподобалось це відео, ну як завжди, ставимо лайки, пишемо коменти. Пишіть у коментах, що б ви обрали: електросамокат або такий ось потужний Ягуар. Я, напевно, обрав би самокат. На самокаті можна кругом гасати, що толку з цього Ягуара. Ну да, крутий, дівчат можна катати, але ж самокат набагато крутіший. Пишіть у коментах, що б ви обрали, Ягуар або самокат.